Чи підірвуть росіяни заміновану ними Запорізьку атомну електростанцію в Енергодарі?
О, Боже.
Думаю, ні.
Ні, думаю, ні.
Сумніваюся.
Ну, я сподіваюся, що ні.
Я не знаю, не задумывалась над этим вопросом.
Звісно, ні.
Чому?
Вони подлі труси.
Ну, думаю, що у них не хватить все-таки совісті це зробити.
Все може бути, якщо буде якась провокація, але я не думаю.
Якщо вони нап'ються або наколяться, 100% підорвуть.
Я би хотіла, щоб не подорвали.
Бо буде дуже погано для всіх нас.
Враховуючи їх рукодупість.
Це так.
В тих росіян в голові таракани конкретні водяться.
Від них можна чекати, що хочеш. Хороших новин від них не чекаємо.
Повністю не думаю.
Просто в голові це би не вкладалося, би вони би це б зробили.
З того, що вже понакоєно, то таке теж може бути. Певно, що так.
Їхнє життя вони теж знають, за своє життя безпокояться.
Роза вітрів на Росію просто йде, того це... Хоча їм все одно на своє населення, того все може бути.
Ну, ця катастрофа буде не тільки для України, для них так само, для всього світу.
Одна надія, що цього не буде.
Ну, я думаю, що це маніпуляція з їхньої сторони просто. Надавити на нашу владу, на переговори, які потрібні їм.
А як ви вважаєте, раптом це станеться, що ви робитимете?
Ну, то, що і нам вказують, <laughs> залишатися вдома.
Читатиму попередження, які робитимуть офіційні джерела, що робити в таких ситуаціях, і відповідно діятиму так, як вказано в інструкціях.
Уявлення немає.
Я просто о плохом не думаю.
Не знаю, буду надеяться на Бога.
Ну, треба, напевно, десь далі від'їхати трохи від епіцентру вибуху, так би мовити.
Дітей вивозити.
У мене таких можливостей немає, щоб кудись за кордон, бо тут є літні люди, до ким треба доглядати, вони точно нікуди не зрушаться.
Тоді вже нічого не зробиш.
Дивитись на небо, коли хмара прийде.
Білі тапочки вдівати, а що робити? Це ж сама більша станція в Європі, саме більше. Білі тапочки, халат і йти у вишеньки і займати місце, де викопають, може викопати, якщо буде кому.
Обращаюсь к россиянам по-русски. Пусть к ним придет ум, в конце концов, и они оставят нас в покое.
Тормозів ж в них нема.
Але я вірю в наші ЗСУ і вірю, що ми переможемо.